Друзі, вітаю всіх! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі, і сьогодні я знімаю для вас інформацію по вашій головній енергії для тих, хто народився 4 або 26 числа будь-якого місяця. Отже, ваша головна енергія – це енергія імператора. Сьогодні поговоримо про те, як вона програється в загальних рисах, як вона програється, коли її надміру, як вона програється, коли її замало. Подивимося, як ця енергія себе проявляє в стосунках, в бізнесі та роботі, а також у вашому внутрішньому самосприйнятті і пошуку власних ресурсів. Отже, про що нам говорить енергія імператора? Ви людина закону та порядку, ви людина, в якої все має бути на своїх місцях, все має бути правильно за законом. Ви людина, яка твердо стоїть на ногах, яка впевнена і в собі, і в тому, що вона робить, і в завтрашньому дні. Скоріше за все, по життю у вас все відбувається дуже добре, у вас є і фінансові статки, у вас є і родина, і якщо ви ще молодий і цього немає, то за енергією імператора у вас це все обов'язково буде. У вас є майно, якщо у вас є бізнес, то у вас багато підлеглих, це не фриланс, це системний бізнес з найманими працівниками, і їх може бути дуже багато. Також за цією енергією ви дуже добре розумієте, що ви робите, ви віддаєте собі, даєте раду своїм справам, своїм вчинкам і дуже добре вмієте аргументувати всі свої вчинки. Ви керуєтеся нормами моралі, моральних законів, також ви дотримуєтеся законодавства в прямому сенсі цього слова, державного законодавства. Тобто, якщо у вас бізнес чи робота, то ви все робите так, як це має бути зроблено за законом. Якщо у вас цієї енергії забагато, то, можливо, ви дуже сильно переймаєтеся, зациклюєтеся на тому, щоб все було зроблено правильно. Ви дотримуєтеся своїх принципів, і ви дуже принципова людина, яка не може робити винятки в жодних ситуаціях. І в кожній ситуації ви дотримуєтеся своїх власних принципів. І саме через це у вас можуть виникати проблеми з іншими людьми, тому що коли виникають ситуації, де потрібно піти, наприклад, людині на поступки, де потрібно бути більш таким, більш гібким, скажімо так, то ви не можете цього зробити, вам це важко робити, якщо цієї енергії у вас в надміру. І ви все одно керуєтеся власними принципами і залишаєтесь при них. Якщо цієї енергії у вас замало, то, скоріше за все, ви постійно намагаєтеся привести своє життя до ладу, але в ньому панує якийсь такий невеличкий хаос, і вас це дратує. Тобто ви намагаєтеся все робити правильно, але у вас не дуже це виходить, і ви від цього відчуваєте певний дисонанс. Це якщо ця енергія у вас в мінусі. І ще хотіла сказати про деякі такі негативні риси. Якщо ця енергія у вас програється в негативі, то ви схильні до деспотизму, ви схильні до того, щоб всіх підгрібати під свої правила, під свої норми моралі. Тобто всі інші повинні робити саме так, як ви сказали, як ви звеліли. Знаєте, як кажуть, існує лише дві думки – моя та неправильна. Ось це про вас, якщо ця енергія у вас в негативі. Давайте подивимось, як імператор програється в стосунках. Вперше за все, це подружні стосунки. Неважливо, тут ви чоловік чи ви жінка, ви будете прагнути створити сім'ю, і сім'я для вас важлива. Тому що сім'я – це одна з ваших опор. Опора вам потрібна, ви це відчуваєте внутрішньо, тому що без опори ви не будете, власне, програвати свою енергію в житті, не будете її нести в житті, і вона піде у вас в мінус. Тому створити опору, опора для вас – це і постійне місце роботи, де ви керуєте, де ви на керівних посадах. Це може бути ваш власний бізнес, який стабільний, і це, скоріше за все, знаєте, такий традиційний бізнес, тобто це не якісь онлайн-проекти чи якісь, наприклад, там курси чи інфобізнес. Ні, це не про вас. Якщо ви займаєтесь бізнесом, то це такий традиційний, стабільний, важкий бізнес, це може бути якесь чи будівництво, це може бути нерухомість, тобто той бізнес, який ви ведете офлайн, суто офлайн. І дотримуєтеся таких, знаєте, старих патріархальних норм і старих патріархальних розумінь. Ну, якось я зі стосунків одразу перейшла на бізнес, але так мені йде зараз інформація, я в потоці читаю, не з книжки, не з листика, а саме в потоці, тому вже звиняйте, як є. Ну, давайте вже про бізнес і роботу. Які можуть бути у вас проблеми в бізнесі, якщо, наприклад, ви застрягли в надмірній чи в мінусовій цій енергії? Якщо будемо дивитися в негативі, то тут проблеми із законом, які ви дуже важко переживаєте. Тобто будь-які, наприклад, перевірки, будь-які там будь-які нелади з документами, це все ви сприймаєте близько до серця, і це вас дуже сильно дратує. Тобто у вас все повинно бути чітко, все повинно бути розкладено по поличках. Якщо це, я зараз кажу і про чоловіків, про жінок, однаково ця енергія програється. Якщо, наприклад, ви розумієте, що в якомусь відділі вашого бізнесу чи хтось зі співробітників щось робить не за законом чи не за тими правилами, які ви установили, ви можете бути дуже деспотичним і дуже суворим до цієї людини, прямо навіть до звільнення.
Через це у вас також можуть виникати певні конфліктні ситуації в колективі. Якщо ця енергія навпаки у вас в позитиві, то ваш бізнес поставлений на рейки, він працює, це злагоджений механізм, який може працювати і без вас, але ви не полишаєте цей бізнес, ви якраз, на відміну від енергії імператриці, якщо подивилися попереднє відео, імператор, енергія імператора – це людина, яка постійно в бізнесі, постійно перевіряє, вона контролює все, тому що для вас втратити контроль рівнозначно тому, що втратити все. Ви та людина, яка навіть якщо немає в цьому потреби, ви все одно будете щодня приїздити в офіс і контролювати всі процеси, які відбуваються у вашому бізнесі. Якщо це робота і кар'єра, то, звісно, ви досягли або досягаєте великих вже висот по кар'єрних сходах. Ви 100% займаєте керівну посаду і, скоріше за все, над вами якогось начальника немає. Якщо хтось є над вами, то це вже власник, а не начальник. Тому, ну, ви один з топ-менеджерів або найвищий топ-менеджер в тій роботі, де ви працюєте, або ви просто найголовніша людина в колективі не тільки за відчуттями там і за стосунками, а й документально. Це підтверджено документально, розпорядженнями і таке інше. В колективі ви любите субординацію, ви за цим суворо слідкуєте. Для вас не повинно бути, навіть якщо ви дружите з вашими співробітниками і, можливо, там на вихідних ви десь гуляєте разом, коли ви виходите на роботу, ви все одно для вас немає там ти Вася, там ти Петя, немає таких друзів, у вас відбувається все одно субординація. Навіть якщо ви будете працювати чи у власному бізнесі, чи на роботі зі своїми родичами, там, зі своєю дружиною, чи ще з кимось, ви на роботі все одно будете дотримуватися суворої субординації, тому що так для вас правильно, так прийнято, так прописано в посадових інструкціях, і ви цього дотримуєтеся. Ну, давайте все ж таки повернемося до теми стосунків. Як це програється? Ви опікун своєї родини, ви справедливий батько. Для вас важливо повністю забезпечити свою родину, якщо це чоловік, якщо це жіноча, якщо ви жінка, то для вас програється ця енергія приблизно так само. Якщо ви в шлюбі, ви відчуваєте, що ви головна в цьому шлюбі. Чоловік буде, знаєте, ніби під вами, і ви відчуваєте, що ви встановлюєте правила в родині. Ви саме та людина, яка забезпечує цю родину і майном, і піклується про майбутнє родини. Тому якщо ця енергія в жінки програється, вона скоріше програється більше в мінусах, тому що, ну, ви знаєте, такий ви чоловік в спідниці. І якщо ви живете в шлюбі з чоловіком, то для вас це, ну, ви головна в цьому шлюбі, тобто вас всі слухаються. Але це не говорить про те, що це дуже так, знаєте, погано. Це може бути для вас окей, для вашого чоловіка окей, тому що ви саме на цьому ґрунті ви зійшлися, так?
Повністю забезпечувати свою родину — це для вас головне. Родина для вас, як я вже сказала, це опора. Одна з тих опор, на які ви спираєтеся в житті, і родина для вас важлива. Навряд чи людина з енергією імператора буде якось дивитися наліво, ходити на сторону і бути в якихось любовних трикутниках. Це, ну, практично неможливо. Якщо бувають винятки, то тільки через якісь додаткові енергії, які дуже активно вмішуються в ваше життя. <clears throat> Ви, навіть якщо ви і будете в якомусь там любовному трикутнику, ви не полишите своєї родини в жодному разі, ні заради кого. Що для чоловіків тут може програватися, ну і так само і для жінок. Якщо коли ви обираєте собі партнера, якщо ви чоловік і у вас ця енергія домінує, тобто якщо ви народилися 4 або 26 числа будь-якого місяця, то ви можете собі в партнерки обирати жінку, яка молодша за вас. Це стається дуже часто, тому що ви повинні відчувати себе таким, знаєте, опікуном. А молода дівчина чи дружина, яка молодша за вас, вона буде вам давати ось це відчуття опікунства, що ви, знаєте, як з барського плеча даруєте і якісь матеріальні цінності, і свою увагу, і все інше. Ну і вам потрібно буде, щоб коли ви будете вже в похилого віку, щоб за вами дійсно хтось доглядав. Якщо ви жінка, то ви так само можете звертати увагу на молодих чоловіків і будувати стосунки саме з молодими чоловіками. Тому що ну, вам потрібен чоловік, яким ви могли б керувати. Це може бути або молодший за вас чоловік, не обов'язково там на багато років, просто молодший за вас. Навіть якщо він буде молодший за вас на рік чи два, вам це буде давати додаткову таку, знаєте, енергію, якою ви будете підпитуватися і відчувати себе такою опікункою цієї людини. Тому тут такі шлюби можливі. Це шлюб офіційний, це шлюб, який довго триває. Тому стосунки, якщо будує людина стосунки з енергією імператора, то ці стосунки вже надовго або навіть на все життя. Що може йти в мінусах в стосунки? Це ваш деспотизм і ваш таке егоїзм і бажання, щоб всі вас слухалися і щоб всі танцювали під вашу дудку, щоб всі виконували саме ваші правила. Ось це бажання робити так, щоб всі притримувалися саме ваших принципів і ваших законів. Якщо, наприклад, вас не слухаються діти, вас це дуже сильно дратує, якщо інші люди можуть якось з цим впоратися, поговорити з дітьми, то ви прямо ви можете виходити з себе і підвищувати голос, наприклад, чи, можливо, навіть якісь санкції вводити, якесь покарання для ваших дітей, за вашою думкою, справедливе покарання. Але ну, з цим можуть бути у вас через це проблеми в родині.
Так, ну і давайте тепер подивимося, як ця енергія може програватися, наприклад, у вашому самосприйнятті і в чому ваше джерело енергії. Ну, частково я вже про це говорила. Ваше джерело енергії – це надійність, стабільність, відчуття надійності, стабільності і опори. Ви повинні бути впевнені в завтрашньому дні. Ви дуже важко щось змінюєте. Наприклад, ви людина, яка важка на підйом, тобто неможливо вам подзвонити, там сказати, а давай зараз зустрінемося, чи а давай на вихідних поїдемо кудись там в інше місто. Ні, це не про вас. Ви плануєте заздалегідь, ви дуже ретельно, якщо це поїздка, ви її приплановуєте. Будь-які дії свої ви плануєте, і вам потрібен час для того, щоб підготуватися до цього. Ви не можете зненацька це зробити. Тому ваше джерело енергії – це впевненість в завтрашньому дні, впевненість в тому і планування. Якщо, наприклад, ви відчуваєте якусь нестачу ресурсів, почніть займатися плануванням, і ви побачите, як це дає вам більше, скажімо так, життєвої енергії. Ну, це основні такі моменти, які я хотіла сказати про енергію імператора. Звісно, все абсолютно я не можу в одному короткому відео сказати, тому обов'язково підписуйтесь на канал, тому що я буду робити щомісяця прогнози для тих, хто народився 4 та 26 числа будь-якого місяця. Таро-прогноз на місяць я буду для вас робити вже починаючи з листопада 2023 року. Тому обов'язково підписуйтесь і дізнавайтесь про себе більше. Щомісяця ця енергія буде розкриватися для вас все більше і більше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам відгукуються, які сфери вже точно про вас, як ви гадаєте, чи в мінусі у вас ця енергія, чи в плюсі, чи її, можливо, надміру, чи її вам не вистачає. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок і побачимось з вами в наступних моїх відео.